Величезний привіт з дванадцятого по вісімнадцяте. Подивимось, які акції в магазині А Т Б. Напередодні був анонс. Подивимося, що зараз зі знижками, які ще товари, продукти додали зі знижками. Магазин А Т Б. Дякую за коментарі і дякую вам за ваші вподобайки. А зараз у нас п'ятнадцять тридцять вісім. І зараз ви вже побачите, ну, менше ніж за годину побачите це відео. Давайте розпочнемо, як завжди, із ковбасного відділу. Завжди вам нагадую, обов'язково дивіться відео, тому що в анонсі не було продуктів тих, які А Т Б поставив вже із сьогоднішнього дня ще додаткові знижки. Так, швиденько по ковбасі, нагадаю вам, зі знижкою сорок п'ять відсотків, дивіться, шинкова напівкопчена сто двадцять дві гривні, заокруглюю копійки в більшу сторону, паличка вагою п'ятсот грамів. Своя лінія прем'єра чотириста двадцять грамів, а сто сім п'ятдесят. Хороша знижка на салямі фінську, паличка чотириста двадцять грамів, сто одинадцять гривень. Молочна, також знижка хороша сорок відсотків, п'ятсот п'ятдесят грамів своя лінія, це вищого сорту за сто три гривні. Знижка сорок відсотків на курячу, дивіться, триста грамів за ціною тридцять шість гривень. Зі знижкою поставили ось такий копчено-варений рулет зі свинини тридцять два шістдесят за сто грамів. В акції також буженина традиційна, це своя лінія. Акційна ціна зараз на неї тридцять дві гривні та шістдесят копійок. Шинка екстра, своя лінія вищого сорту, тридцять сім гривень п'ятдесят копійок за сто грамів. А зі знижкою рулет курячий, своя лінія, ціна за сто грамів тридцять гривень. Четвертинка куряча двадцять гривень п'ятдесят копійок. Сосиски, а ось такі першого сорту вкусняшки, без оболонки, своя лінія сімдесят одна гривня. Зі знижкою сосиски з м'яса птиці, своя лінія чотириста п'ятдесят грамів сімдесят шість гривень. Докторські фірмові без оболонки триста грамів, своя лінія дев'яносто шість гривень. Від торгової марки Добров першого сорту елітні по тридцять чотири гривні за сто грамів. А з м'яса птиці першого сорту своя лінія сардельки по майже двадцять гривень за сто грамів. Так, сосиски докторські фірмові першого сорту вісімсот двадцять грамів, своя лінія сто шістдесят чотири гривні. З сиром триста тридцять грамів з м'яса птиці сімдесят дев'ять сорок.
Знову зі знижкою оселедець, філе шматочки в олії сто вісімдесят грамів сорок вісім шістдесят. А є ще такий самий, тільки вже з духмяними травами, шістдесят одна гривня. Можна придбати оселедець шматочками в олії триста грамів вагою сімдесят чотири гривні. Сьомга, шматочки сто грамів, своя лінія сто гривень. Так, це також сьомга, це вже такий шматочок сто вісімдесят грамів за сто вісімдесят дві гривні. Не забудьте, що зараз в акції ікра лососева від торгової марки «Рибпродукт» сто грамів по двісті вісімдесят гривень. А зі знижкою коктейль з морепродуктів в олії двісті грамів сімдесят п'ять гривень. Давайте подивимось по заморозці. День у день минтай філе на шкірі по двадцять гривень за сто грамів. Зі знижкою креветки морожені, ціна за дев'ятсот грамів сто дев'яносто гривень. В акції крабові палички заморожені від торгової марки «Водний світ» п'ятсот двадцять грамів, акційна ціна лише зараз сто гривень. Крабові палички «Розумний вибір» заморожені двісті сорок грамів тридцять шість гривень та сімдесят копійок. Вареники «Своя лінія» з картоплею дев'ятсот грамів вага, ціна п'ятдесят дві гривні та сорок копійок. Вареники день у день з капустою чотириста грамів, зараз по тридцять дві гривні та п'ятдесят копійок. Геркулес, вареники з картоплею та м'ясом шістсот грамів вага вісімдесят дві гривні. А зі знижкою пельмені «Своя лінія» яловичина та свинина дев'ятсот грамів, зараз зі знижкою тридцять відсотків, сімдесят п'ять гривень. Так, не туди подивився, вибачайте, ціна дев'яносто чотири гривні. А сімдесят п'ять гривень це пельмені «Своя лінія» філейні, ось вони, шістсот грамів. Пельмені «Три ведмеді» фірмові з яловичиною та свининою вісімсот п'ятдесят грамів за ціною сто п'ятдесят гривень, знижка сорок відсотків. Також зі знижкою пельмені з м'ясом курки сімсот грамів за акційною ціною дев'яносто гривень. А ще можете зараз спробувати новинку м'ясовиті від «Три ведмеді» з м'ясом курей та яловичиною шістсот грамів за акційною ціною дев'яносто два шістдесят. Апетитні, це також новинка, написано, що ексклюзивно в магазині АТБ тільки знайдете. шістсот грамів за ціною сто одна гривня сімдесят копійок.
Зі знижкою поставили хінкалі своя лінія кавказькі. Тут вага цілий кілограм і вони зараз майже вісімдесят дві гривні. Зі знижкою можна придбати масло білоцерківське сімдесят два відсотки жиру за дев'яносто одну гривню. Від торгової марки Легко нагетси п'ятсот грамів зараз по дев'яносто гривень. Міні з абрикосом від торгової марки Легко, вага шістсот грамів, сто одна гривня. Ванільна слойка чотириста грамів, дев'яносто три гривні. В акції млинці від торгової марки Валєсто з манго триста грамів, сорок сім гривень. Також в акції млинці французькі своя лінія з куркою та грибами триста сімдесят грамів за ціною сорок три гривні. Не забудьте за хачапурі триста грамів сімдесят п'ять гривень. Зараз в акції тісто від своя лінія листкове за ціною шістдесят дві гривні. Від торгової марки Лімо ось таке морозиво п'ятсот грамів з шоколадним смаком та зі згущеним молоком за сімдесят гривень. Також зі знижкою сорок п'ять відсотків морозиво Лімо класичне біле сімсот грамів дев'яносто п'ять гривень. І Лімо пломбір дев'ятнадцять шістдесят п'ять п'ятсот грамів за вісімдесят чотири гривні. Київський пломбір класичний, без цукру двадцять дев'ять гривень. Зі знижкою морозиво київський пломбір сто сорок грамів тридцять дев'ять п'ятдесят. Від торгової марки Рудь Black Кава морозиво сімдесят грамів по двадцять чотири гривні. І давайте подивимось на молочному відділі, що робиться. Так, показую тільки нові акції. Дольче йогурти тридцять шість гривень двісті вісімдесят грамів, є багато різних смаків. Циркові десерти від Дольче по тридцять шість гривень. Зі знижкою зараз йогурти від торгової марки Злагода, стаканчик двісті тридцять грамів, будь-який за двадцять вісім вісімдесят. Молокія йогурт білий по-турецьки двісті вісімдесят грамів тридцять один п'ятдесят. В акції сирочки від Чудо сто сімдесят грамів, смаки на ваш вибір тридцять шість гривень будь-який. Сирковий десерт Марійка з какао тридцять одна гривня тридцять копійок сто п'ятдесят грамів. І ось такий десерт Марійка із печивом по тридцять сім п'ятдесят. Зі знижкою йогурти від Злагода для малечі сто сімдесят грамів шістнадцять гривень сімдесят копійок.
В акції питні йогурти від «Своя лінія», смаки також в асортименті, а вага вісімсот грамів, п'ятдесят чотири гривні та шістдесят копійок. Актімель по вісімнадцять тридцять та з гранатою по дев'ятнадцять п'ятдесят. Галичина, карпатський йогурт, персик абрикос шістдесят чотири гривні, вага вісімсот грамів. Зі знижкою питні йогурти від Чудо п'ятсот двадцять грамів, п'ятдесят дві гривні. Питні йогурти Молокія сімсот сімдесят грамів, п'ятдесят вісім шістдесят. Ви помітили, вага вже зменшилась і в Молокії, і вага зменшилась навіть тут. Було вісімсот сімдесят грамів, вже вісімсот. А, зі знижкою а, глазуровані сирочки від торгової марки «Розумний вибір» сім сімдесят. Сирочки глазуровані «Своя лінія» одинадцять п'ятдесят. І ось такі подвійні, два, дві штучки всередині по вісімнадцять гривень. Кефір Молокія два і п'ять жиру за ціною п'ятдесят чотири гривні шістдесят копійок. Ще зі знижкою можна придбати кефір від Ферма один відсоток жиру за ціною сорок шість п'ятдесят, але зверніть увагу, це для власників картки А Т Б. Ферма молоко два і п'ять жиру сорок дев'ять тридцять. Сметана яготинська п'ятнадцять відсотків жиру тридцять дев'ять п'ятдесят. Сметана Президент двадцять відсотків жиру п'ятдесят шість гривень. В акції молоко пряжене, просто наше, за сорок вісім гривень. Сир білоцерківський плавлений янтар класичний, вага сто вісімдесят грамів, п'ятдесят дев'ять сорок. Плавлені сирочки, золотий резерв з сиром чеддер або ж дружба на ваш вибір двадцять дві гривні. Це акційна ціна. Звенигора сметанковий або ж екстра, сир сто шістдесят грамів будь-який за сімдесят гривень. Сир пластинками Едам шістдесят гривень сто тридцять п'ять грамів. Та Маасдам в таку ж саму ціну. Сир Цезар сто тридцять п'ять грамів пластинками шістдесят гривень. Зі знижкою можна придбати плавлені сирочки чотири сезони, вага сто сорок грамів, шістдесят дві гривні. В акції камамбер сир вагою сто двадцять п'ять грамів дев'яносто дев'ять шістдесят. Крем сир Президент класичний сто вісімдесят грамів по сімдесят дві гривні зі знижкою. А з будь-яким смаком а, сирочки від Муліндам можна придбати за ціною сімнадцять гривень.
В акції майонез своя лінія смачний п'ятсот грамів сорок п'ять двадцять. Точнісінько такий самий, тільки вага триста грамів за двадцять сім гривень. Майонез Провансаль своя лінія п'ятсот грамів майже п'ятдесят п'ять гривень. Вагою триста грамів тридцять гривень та тридцять копійок. А ще в акції майонез своя лінія європейський триста грамів за тридцять шість п'ятдесят. І також можна придбати своя лінія майонезний соус легкий п'ятсот грамів за тридцять п'ять сорок та вагою триста грамів за двадцять одну гривню та тридцять копійок. Зі знижкою поставили майонез королівський смак п'ятсот грамів за сімдесят чотири гривні. В акції також майонез традиційний Гуляйполе п'ятсот п'ятдесят грамів шістдесят шість гривень та сімдесят копійок. Зі знижкою соуси від торгової марки «Щедро». Вага двісті грамів, є сирний по двадцять п'ять тридцять, а є ще і гострий батумський, він в ціні двадцять три гривні. Соус тартар від «Щедро» двісті грамів двадцять три гривні. Є ще кисло-солодкий двадцять п'ять гривень. І, звісно ж, дивимось ціни на олію. Щедрий дар, ось така нерафінована, по сімдесят дев'ять гривень зі знижкою. Також в акції щедрий дар олія рафінована по сімдесят дев'ять гривень. Зі знижкою можна придбати олейну олію сімдесят сім гривень акційна ціна. І олія олейна, тут три літри за двісті шістдесят дев'ять гривень. Олія майола також невеличка знижка сімдесят одна гривня та сімдесят копійок. А зі знижкою поставили шпроти від торгової марки Грааль. На каналі є огляд, дегустація всіх консервів із А Т Б, можете переглянути. Дуже цікаве відео. В олії сто сімдесят грамів шістдесят дві гривні зараз зі знижкою. Скумбрія в оливковій олії від торгової марки Riga Gold вісімдесят шість гривень. В акції шпротний паштет Riga Gold сто шістдесят грамів тридцять чотири гривні. В акції сардина бланшована в олії від торгової марки Боцман п'ятдесят гривень. Мої улюблені, дуже мені подобаються ось ця кілька в томатному соусі, своя лінія сорок п'ять шістдесят. В акції свинина своя лінія у власному соку за ціною дев'яносто вісім гривень п'ятсот двадцять п'ять грамів.
Від торгової марки Море сардина за ціною шістдесят гривень та тридцять копійок, бланшована в олії. А лосось торгової марки Банга шматочками в олії шістдесят вісім гривень, акційна ціна. А зі знижкою лосось подрібнений з овочами у власному соку від торгової марки Ріга Голд п'ятдесят дві гривні зараз в акції. І ось ці шпроти від Ріга Голд зараз вже можна придбати зі знижкою двісті сімдесят грамів в прозорій баночці за сто чотирнадцять гривень. Не забудьте за тунець своя лінія, є у власному соку подрібнений сорок один п'ятдесят і також в олії сорок один п'ятдесят. Сардина в оливковій олії Ріга Голд за ціною п'ятдесят сім гривень. Звісно ж, перевіряємо ціну на яйця по шість гривень дев'ятнадцять копійок. Цукор по двадцять вісім п'ятдесят. Гречка залишається по сорок гривень за кілограм. А найбюджетніша кукурудза в магазині АТБ зараз від «Розумний вибір» триста сорок грамів за тридцять сім гривень. І в таку ж саму ціну горошок «Розумний вибір». Кукурудза від торгової марки «Верес» за п'ятдесят дві гривні майже ціна зі знижкою. Та горошок «Верес» по сорок дев'ять сімдесят. Оливки від Делюкс, а чорні є з кісточкою та без кісточки, чотириста грамів. Будь-які за сімдесят гривень та сорок копійок. Зі знижкою ананаси шматочками у сиропі п'ятсот шістдесят грамів день у день шістдесят шість гривень. Печиво Ловіта від Рошен сто тридцять п'ять грамів по двадцять сім гривень. Печиво від своя лінія Лучіано сто двадцять грамів двадцять вісім гривень та шістдесят копійок. В акції вафлі своя лінія двісті сорок грамів майже за сорок дві гривні. Три смаки на ваш вибір. Цукерки, які можна придбати на вагу в АТБ «Червоний мак», своя лінія сто грамів двадцять сім шістдесят. А, так, від Престиж суфле брауні, тірамісу чизкейк за сто грамів по дванадцять вісімдесят. Так, це у нас також своя лінія, цукерки соняшникові по сімнадцять гривень сто грамів. Так, це цукерочки від А В К по двадцять п'ять гривень за сто грамів. Ці також, знаєте, вафельки глазуровані своя лінія по вісімнадцять гривень за сто грамів зараз зі знижкою. Миленіум, шоколад Вері Пері, два смаки на вибір по сорок шість гривень.
Несквік шоколадний, молочний точніше, шоколад по шістдесят дві гривні зараз в акції. Шоколад Корона молочний за шістдесят сім тридцять. Шоколад Max Fun від Корона сто п'ятдесят грамів сто тридцять п'ять гривень. Дуже щось швидко він подорожчав, дуже дорогий став. Не забудьте за тістечка Барні для малечі по п'ятдесят сім гривень, знижка сорок відсотків. Зверніть увагу, зараз зі знижкою сорок відсотків усі чаї від торгової марки Ахмат. Чорний, чорний з бергамотом по п'ятдесят чотири гривні сто грамів, пакетований двадцять шість гривень та сімдесят шість пакетиків по вісімдесят дев'ять гривень. Альпійський букет Грейс двадцять сім пакетиків тридцять дев'ять тридцять. І в таку ж саму ціну чорний з бергамотом. Зараз вже можна спробувати новинку з тропічними фруктами, з м'ятою, з пелюстками троянди, чай чорний від Шерлок пакетований, а будь-який за шістдесят п'ять гривень двадцять два пакетики. Чорний чай Батік двадцять п'ять пакетів по тридцять три сімдесят. Зі знижкою чай чорний ройбуш, так, ро, це не чорний, а ройбуш, лемонграс, імбир, зелений, трав'яний, двадцять чотири пакетики по шістдесят дев'ять сорок. І зараз можна придбати ось такий великий, шістдесят пакетів чай Ловаре по двісті п'ять гривень шістдесят копійок. Зараз в акції чай Ловаре пакетований по двадцять чотири пакетики, є чорний, є чорний з бергамотом, є також зелений по п'ятдесят дев'ять гривень будь-який. А ось такий чай Ловаре також спакетований двадцять чотири пакетики, трішки дешевше, знижка більша, сорок дев'ять гривень. Якщо ви полюбляєте ось цей Tea Moments, зараз він по шістдесят гривень двадцять пірамідок. Tea Moments чай, тут чотири смаки, по сім пакетиків кожного, шістдесят п'ять гривень. І ось цю новинку, чай Граф, можна зараз взяти зі знижкою. п'ятнадцять пакетиків, є декілька варіантів з різними смаками, за ціною сорок три шістдесят. Кава Амбасадор Преміум розчинна двісті грамів, двісті сорок дев'ять гривень. Зі знижкою поставили зараз каву Макофе Еспресо, двісті п'ятдесят грамів в ціні сто п'ятдесят чотири сімдесят. Кава Еліас Ексклюзив двісті п'ятдесят грамів, двісті п'ятдесят гривень та сімдесят копійок. Кава Еліас Гурме п'ятсот грамів, чотириста сімнадцять п'ятдесят. Далмайр кава мелена п'ятсот грамів, чотириста тридцять дев'ять гривень. Кава Чорна карта Голд сто двадцять грамів, сто гривень та сімдесят копійок.
Так, це не та кава, вибачаюсь. Точніше, та, тільки вага шістдесят грамів. Кава стояла не там, де потрібно. Ось шістдесят грамів по сто гривень та сімдесят копійок. Хто чекав знижку на вишню в шоколаді, кава зі Львова, зараз можна взяти за сто сімдесят шість гривень. Не забудьте за Амбасадор каву преміум сто сорок п'ять гривень та Амбасадор Dark Roast сто двадцять сім гривень. Далмайер кава в зернах п'ятсот грамів чотириста тридцять дев'ять. Амбасадор Мажестік кава в зернах кілограм п'ятсот п'ятдесят гривень. Зі знижкою можна спробувати Нескафе. А, так, делікат. Написано, що делікат, якась делікатний смак. сто грамів за сто п'ятдесят п'ять гривень майже зі знижкою. І точнісінько така сама, тільки вже двісті грамів за двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, звичайно, що виходить ця дешевше. Цикорій від торгової марки Еліт, шипшина та обліпиха сорок п'ять п'ятдесят. І цикорій, а, своя лінія дев'яносто грамів сорок три сорок. Нескафе Класік двісті тридцять грамів двісті тридцять шість гривень. Зі знижкою розчинна з густою пінкою, оксамитова пінка, Нескафе Еспресо двісті грамів чотириста двадцять три гривні та сорок копійок. Можна придбати велику Якобс Монарх розчинну за вагою чотириста двадцять п'ять грамів шістсот вісімдесят чотири гривні та п'ятдесят копійок. Якобс Монарх декафінато без кофеїну шістдесят грамів сто сорок п'ять сорок. Я показав додаткові акції, найкращі знижки подивились на цей період. Якщо вас цікавить овочі і фрукти, подивіться в попередньому огляді в магазині АТБ. Ціни поки що не змінились. А вам бажаю гарного тижня, економних покупок. Я хочу, вас, щоб у вас все було гаразд. До зустрічі!